Є в Лубнах на затишній вулиці Лісовій білий будиночок з мансардою, яблуневим садом на подвір'ї. Це садиба Володимира Кириловича Малика, відомого українського письменника, автора захоплюючих творів на історичну тему. У його привітній оселі з раннього ранку і до пізнього вечора, а то й далеко за північ, бувало чути, як ліють стріли половецькі, дзвенять мечі, крешуть у степу кінські копита, перегукуються вершники, лунають грізні окрики татар та переможний клич запорізьких козаків. І до всієї цієї музики давнини дослухався мудрий, сивочолий господар, і з'являлися один за одним твори з-під його невтомного пера. Роман-тетралогія «Таємний посол» побачив світ у харківському видавництві «Прапор» у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Усі чотири романи тетралогії виходили окремими книгами. Це «Посол Урус Шайтана», «Фірман Султана», «Чорний вершник», «Шовковий шнурок». Володимир Малик будує свій роман як твір історично-пригодницький у найкращих традиціях цього жанру літератури.
Пишуть вам листа учні п'ятого А класу авторської національної школи номер тридцять сім. Ми <clears throat> розпочали читати вашу книжку «Посол Урус Шайтана». Ми особливо зацікавилися тим, що в ній дуже гарно показана Запорізька Січ. А наш клас складається з одних хлопців. Ми вчимося на майбутніх менеджерів, а зараз у школі хочемо побудувати своє життя за козацькими законами. Ось і листа вам від усього товариства пишуть кошові отамани Денисюк Роман і Верба Ігор та сотник Лях Микола. З книги ми бачимо, якими були козаки, і самі хочемо бути схожими на них.
За роман «Тетралогію» та інші твори для дітей Володимир Малик отримав премію імені Лесі Українки. Без сумніву, тетралогія «Таємний посол» – одна з найкращих перлин історичної прози. Сам письменник згадує: «Я радий, що мені пощастило написати цей роман. Читачі високо його оцінили. Спасибі їм».